Парламентарі, урядовці, представники духовенства помолилися за нашу перемогу. У столиці провели перший різдвяний молитовний сніданок. Як це було, бачила наша Христя Равлюк.
Молимося за захисників. У столиці пройшов різдвяний молитовний сніданок.
Благослови Національну гвардію України і кожного прикордонника та рятувальника. Зміцни всі підрозділи, які забезпечують спокій та безпеку.
Молитовні сніданки є частиною традицій багатьох демократичних країн. Це діалог між владою та духовництвом.
Верховна Рада швидше перейшла на новий календар, ніж, ніж церкви і релігійні організації.
Сьогодні, як ніколи, нам потрібна єдність. А це означає, що представники різних політичних сил, представники урядів, дипломатичних місій, усі повинні в першу чергу працювати на єдине – це на український народ і на перемогу.
Парламентарі, урядовці, представники духовенства. У центрі уваги молитви за перемогу України та слова підтримки від президента Зеленського.
Я дякую усім, в чиїх молитвах у цей передріздвяний час звучатиме одне прохання – прохання про перемогу, про перемогу людської душі над агресією, про перемогу нашої єдності над будь-якими корисливими інтересами, що можуть роз'єднати, і про перемогу України, про перемогу над злом.
Що Господь за нашими молитвами звершить нашу перемогу несподівано. Це відбудеться в певну мить, адже ми віримо, що Господь керує світом, все в Його руках.
Снідали, молилися, співали. Скаути передали Віфлеємський вогонь миру. До заходу долучилися і іноземні партнери. Майк Джонсон, спікер Палати представників США, запевнив, Америка непохитна в підтримці України.
Ми і надалі будемо об'єднуватися для протистояння авторитарній агресії. Як і будь-яка нація, ми маємо свої великі виклики тут вдома, на які маємо відреагувати, але Америка стоїть за вас.
Мир. Ми боремося за нього щодня. І як би важко не було, продовжуємо вірити. Молимося за нашу перемогу та наших захисників.